Отже, кінець року, час робити підсумки. Пане Петре, однакове питання до усіх гостей. Почнемо із вас. Які головні рефлексії, емоції і висновки в дві тисячі двадцять, з дві тисячі двадцять третього року ви зробили для себе особисто?
Найголовніший висновок – ми витримали другий рік війни, бо по великому рахунку він добігає. Війна екзистенційна, я неодноразово на цьому наголошував. Війна на життя нашої нації. І цей рік пройдений так, що шанс у нас є. Ми втримали свою державність, бо головна мета спеціальної воєнної операції – це ніщо інше, як ліквідувати Україну як таку, в найширшому розумінні цього слова. Противник і досі не опанував цієї мети, на моє глибоке переконання, уже і не опанує, але він тепер, тепер собі ставить іншу мету – завдати нам якнайдошкульніших втрат в усіх сенсах як таких, від фізичного винищення до руйнування нашої економіки. Упевнений, що ми впораємося. Головне нам всім здорового глузду і терплячості.
Оскільки ви вже згадали про економіку, то, напевно, логічно буде запитати в Олексія Другова його емоції, рефлексії, головні висновки з двадцять третього.
<clears throat> Головна рефлексія, Ірина, напевно, полягає в тому, що ми цей рік прожили краще з точки зору економіки, ніж ми собі цього очікували наприкінці минулого року. Економіка вистояла, була стабільність, знизилась інфляція, зросли золотовалютні резерви. Тобто, якщо брати от чисто показники, на них дивитись, то насправді ми цей рік прожили дуже стабільно.
Олексій, у вас така дуже правильна стратегія. Очікуй найгіршого і завжди будеш приємно вражений. Дмитре, те саме запитання до вас. Які рефлексії та відчуття викликає рік, що минає?
Ну, в міжнародній політиці ми бачили, що а, рік був достатньо важким, але з іншого боку багатообіцяючим. Так? Ми дійсно навіть з оглядом бачимо, скільки е, багато ліній накладалися. І е, приємно було те, що е, попри весь скепсис, що про Україну забудуть, так, що Україна зникне з радарів, ні, вона не зникла. З іншого боку, ми точно бачимо те, що проблем в світі тільки більше є і в різних континентах, тому за цю увагу треба буде боротися. Ми точно бачили те, що на емоційному рівні наші тези вже вичерпали себе, нас, нам потрібно перебудовувати нашу політику в більш, більш таку складну політику. І з іншого боку, ми бачимо те, що ну, наступний рік буде точно не легшим. Так? Легше вже точно не буде. Тому цей рік, в принципі, достатньо оптимістично відбувся.
І це ще навіть м'яко сказано. Ми, зрештою, будемо з'ясовувати детальніше. Оксано, те ж саме запитання до вас. З чим найбільше асоціюється рік, що минає у вас?
А для мене цей рік насправді з тим, що він, ну так як і для колег, які сказали, знаєте, коли почалася війна, всі очікували, що на другому році наступить така шалена втома, і це дасть можливість нас зламати. І от оці очікування втоми, яка не відбулася. Мені здається, що ми про неї більше говорили, ніж, е, ніж бачили. Хоча я впевнена, що багато з нас відчували цю втому на собі, але тим не менше кожен знайшов в собі джерела стійкості.
І от оце віднайдення стійкості, переосмислення е, свого життя, цінності, життя своєї державності, е, нашої державності, власне, це те, чого, е, що сталося і що, мені здається, є дуже важливим цього року. І ще одне, е, мені видається, мені здається, що про це треба обов'язково говорити. Е, з одного боку, ми маємо вже такий великий запит від, в тому числі, міжнародних партнерів, які кажуть: ви навчилися долати російські фейки, ви навчилися працювати з пропагандою, ви, ви можете розрізняти її, навчіть нас. До нас приходить вже зараз такий запит, ми його відчуваємо. А в мене є таке враження, що ми навпаки стаємо більш чутливі, а росіяни, наші вороги, вони стають більш вичудливі, можна так сказати, вигадливі у своїх способах впливу. І мене насправді дуже бентежить, що вони до деяких категорій наших громадян достукуються швидше, ніж ми, ніж медіа.
Українці стали більш вразливими до російських наративів, аніж минулого року.
Е, я би не сказала, що ми прям більш вразливі. В нас є групи, які дуже добре вміють їм протистояти, цим наративам. Але, власне, небезпека в тому, що росіяни вчаться теж. І я в цьому бачу виклик наступного року.